Добрий день. Сьогодні маємо друге лютого, відкрили плівку. Петрушка пішла в ріст добре. Маємо таке гарне листячко, я вже нарвала собі. Цибулька також пішла зеленіть. Скоро будемо мати свіжу зелень. А посередині, так як я й хотіла, зараз будемо садити картоплю. Отак відбувається процес посадки. Такий мій ґрунт. Сажу вилами, тому що іншого інструмента не знайшла. Оце моя картошка сорт Рив'єра. Процес посадки продовжується. Ну, не знаю, скільки я затратила часу, може хвилин п'ятнадцять. Ну, рядочок картоплі посаджений, ще досі захекалася. Після зими незвично фізичне навантаження витримувати. Ну нічого, воно потихеньку організм тягнеться. Був ящичок картоплі, наче й не позначилося. Скільки тут може? Ну, піввідра її пішло. Ну, відерце може картоплі. Ще й лишилося. Це сорт Рів'єра, ранній. Фух, закладка на новий урожай вже розпочалася. Всім гарного, доброго дня. Будемо накривати плівкою, тому що, як ви ж розумієте, що без плівки я б не ризикнула ще садити. А так під плівочкою петрушечка росте, цибулечка росте, а між ними буде картопелька, буде все добре, будемо смакувати молодою. В тепличці в мене плюс сім. Салат росте, набирає вегетативну масу. Все з ним добре. Єдине, що я думаю, так як обіцяють морози, то може він змерзнуть. Мабуть, для більшого спокою треба його прикрити агроволокном або хоч приготувати агроволокно, щоб як буде брати на мороз, щоб його вкрити. Жалко, ще трішки і можна буде вже смакувати.